Купівля житла на первинному ринку у Польщі. Чи це безпечно і які зараз в неї є зміни? Адже з першого липня дві тисячі двадцять четвертого року у нас війшли нові зміни при купівлі нерухомості на первинному ринку. Мене звати Кубова Євгенія, власниця агентства нерухомості KUBOVA HOME у Варшаві. Ми допомагаємо іноземцям купувати нерухомість на первинному ринку, вторинному ринку за власні кошти або за допомогою іпотеки. Давайте будемо розбиратися з первинним ринком. Чи взагалі в Польщі це безпечно? Так, дійсно, це безпечно, адже, як я говорю, зараз з першого липня у нас взагалі війшли ще нові зміни. У нас є тепер фонд, який забезпечує усіх, хто хоче купити нерухомість на первинному ринку. Це такий фонд, в який складаються кошти від продажу кожної нерухомості забудовника, і цей фонд забезпечує усіх клієнтів забудовника, хто підписав умову девелоперську з першого липня, адже з першого липня дві тисячі двадцять четвертого року, адже хто підписував до першого липня дві тисячі двадцять четвертого року, то там були не всі договори забезпечені цим фондом. Як цей фонд тепер працює? Він працює, наприклад, якщо хтось платив, підписав умову девелоперську, платив першу вплату забудовнику, але забудовник збанкрутував, цей фонд забезпечить повернення коштів, які були вплачені. Тобто це буде досить безпечно тепер купувати на первинному ринку. Також цей фонд буде оберігати всіх, хто, наприклад, забудовником підписав умову девелоперську, виплатив всі кошти, а забудовник затримує ці терміни. І тоді фонд буде входити в гру і буде якби робити так, щоб забудовник або повернув взагалі всі кошти, які були вплачені, або в терміні закінчив будівництво. Тому цей фонд має так забезпечити досить тепер сильно всіх, хто купує на первинному ринку. Але навіть не з цим фондом у нас первинний ринок у Польщі досить такий стабільний і дійсно там з дві тисячі дванадцятого року без проблем купувати. Адже, по-перше, у нас є рахунки. Рахунок повірничий, тобто кошти йдуть не напряму забудовнику, а йдуть на спеціальні рахунки. Є два типи цих рахунків, у нас є закритий, є відкритий. Ці рахунки, як вони відрізняються? Наприклад, відкритий рахунок – це коли сплачуються гроші від того, хто купує на цей рахунок, і поетапно забудовник отримує ці гроші. Зробив якийсь етап будівництва, йому виплатились гроші, зробив, виплатились. Є закритий, це куди сплачуються всі кошти, і забудовник не може достати звідти кошти, поки не закінчить повністю будівництво. Тому це досить таки забезпечує купівлю на первинному ринку, що ви не платите напряму забудовнику. Також на первинному ринку досить вигідно купувати у Польщі, адже є в нас нульова розстрочка від забудовника на період будівництва, а також деякі забудовники навіть продовжують цей термін після закінчення будівництва, після того, як віддали вам ключі, там на рік максимально зустрічали на два роки, роблять нульову розстрочку. Тобто ви можете купити не за допомогою іпотеки, наприклад, ви не хочете платити банку відсотки за те, що він вам дасть кошти для купівлі нерухомості. Ви в силах того, що ви розумієте, там я за два-три роки зможу купити собі нерухомість, виплатити ці гроші, то ви резервуєте від забудовника під нульову розстрочку, і це досить таки вигідно. Також на первинному ринку, коли ви купуєте, ви маєте отримувати у Польщі проспект інформаційний.
Проспект інформаційний – це такий документ, в якому описується все про будівництво. Адже в ньому будуть описані терміни, коли що має бути побудовано, буде написаний, а, в якому стандарті все буде побудовано, все все про забудовника, які він вже робив об'єкти, чи він взагалі мав досвід роботи, дозволи, які були надані для того, щоб будувати. Тому це досить таки прозоро, і ви можете прийти, про все прочитати, зрозуміти, чи вам пасує ця нерухомість, чи не пасує вам ця нерухомість. Також досить важливо, що коли ви вже отримаєте ключі від нерухомості, то ви не отримаєте просто квартиру, от ви просили таку, ми вам зробили, забирайте ключі. Ні. Ви підписуєте спеціальний протокол, в якому прописується стандарт і стан нерухомості, яку ви сьогодні забираєте. Тобто прописується, якщо ви побачили якийсь дефект, то протягом тридцяти днів після того, як ви забрали ключі від квартири, забудовник зобов'язаний прийти і це все полагодити. Наприклад, були випадки, коли тріщини були або якась вологість у квартирі, це все висушують і направляють до моменту цих тридцяти днів. А зараз через те, що є в нас цей фонд, який забезпечує додатково ще покупців, то й тепер, якщо забудовник не зробить це протягом тридцяти днів, можна буде звернутися у фонд, і фонд заставить забудовника це зробити і направити у ваші нерухомості. Ну і великим плюсом є те, що більшість, не говорю усі, тому що деякі все-таки не погоджуються, більшість забудовників дозволяють робити переуступку. Переуступка – це цесія. Тобто, якщо ви купили на первинному ринку нерухомість, то ви можете перенести свої права, ну ще не купили, скажімо так, зарезервували, ви можете перенести свої права на когось іншого. Зарезервували якусь нерухомість, чекаєте, поки вона будується, у вас змінились плани в житті, ви можете переписати цей договір на когось іншого. Він вже дочекається, поки йому добудують цю нерухомість. Поєднуючи з попереднім пунктом, це ось це договір на резервацію. У Польщі, коли будується нерухомість, ви не можете підписати ще акт купівлі, адже, скажімо так, нерухомості ще немає. Тому спочатку ви підписуєте нотаріальний договір умови девелоперська. Умова девелоперська, в ній прописуються усі терміни, суми, коли ви ще маєте платити, також дані забудовника, все про нерухомість. Це нотаріальний документ, в якому йдеться про резервацію об'єкту, який буде побудовано в кінці. Коли вже буде будинок побудовано, лише тоді ви переносите на себе право власності цієї нерухомості. В загальному купити нерухомість на первинному ринку у Польщі досить безпечно. Обов'язково обирати, звичайно, хороших забудовників, тому що є якісні і неякісні. З ними потрібно торгуватися. Так, ми в агентстві ми допомагаємо купувати на первинному ринку, і часто мої ріелтори торгуються з забудовниками, знаходять найкращі варіанти для наших клієнтів. Тому тут можна обрати, є класні варіанти, котрі тільки починають будуватися, є варіанти, які вже закінчили своє будівництво, то залежить від ваших побажань. Якщо ви хочете купити нерухомість на первинному ринку у Варшаві чи околицях, то запрошую до співпраці з моїм агентством. Ми вам обов'язково допоможемо. З вами була Кубова Євгенія. До зустрічі у наступних відео.